Як харчуватись при інсулінорезистентності, щоб схуднути і не розвинувся діабет? Мене звати Ілона Ханько, я ендокринолог. Якщо вас зацікавило це відео, швидше за все, ви вже колись здавали кров на такий показник, як індекс хома, і він виявився більше, ніж 2,5. Або ви тільки чули про те, що інсулінорезистентність може бути причиною набору ваги. Сьогодні ми про це поговоримо. Який зв'язок інсулінорезистентності з вагою і діабетом, і як же нам харчуватись, щоб тримати гормони під контролем? Інсулінорезистентність – це нечутливість організму до гормону інсуліну, який виділяється після кожного прийому їжі. Цей інсулін має допомогти з'їденій нами глюкозі зайти в клітину, щоб там перетворитись на енергію. Коли калорій споживається більше, ніж витрачається, наприклад, при малорухливому способі життя, сидячій роботі, може розвинутись інсулінорезистентність. Вона може ніяк не проявлятись, просто чомусь людина все більше і більше набирає вагу, або чомусь темні складки шкіри стали, наприклад, під пахвами, або, наприклад, на ліктях. При тривалому перебігу інсулінорезистентності вона може супроводжуватись іншими проявами. Це високий тиск, це дисліпідемія, це ожиріння. Це все підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань в майбутньому. Звичайно, коли нормалізується вага, тоді ці прояви можуть самостійно пройти. Але все ж таки паралельно з цим в процесі цього шляху може знадобитись медикаментозна підтримка. Як же розвивається інсулінорезистентність? Інсулін не може об'єднатись з рецептором на клітині, щоб провести глюкозу всередину. А без інсуліну вона туди зайти не може. Оскільки глюкоза не потрапляє в клітину, на енергію не перетворюється, в неї є декілька варіантів, куди подітися. Або перетворитись на жирові клітини, як джерело енергії на потім, або все більше накопичуватись в крові, і так з роками розвивається цукровий діабет. При інсулінорезистентності людям часто хочеться солодкого. Чому ж так відбувається? Глюкоза не може виконати свою функцію. Хоч вона і поступає з їжею, але до кінцевого розщеплення вона не доходить. Це сприймається організмом як таке вуглеводне голодування. Тому вуглеводів швидких дуже хочеться, і тут, щоб з цим впоратись, потрібно знизити інсулінорезистентність, щоб глюкоза знову нормально засвоїлась і зникла цей потяг до солодощів чи шкідливої їжі. Як же ми можемо позбутись від інсулінорезистентності? Перше – це, звичайно, харчування. Ми, ендокринологи, пропонуємо середземноморську дієту з високим вмістом фруктів, овочів, горіхів, цільнозернових круп, оливкової олії, або дієту з низьким вмістом жирів для схуднення. Середземноморська дієта все ж таки довела більшу ефективність у втраті ваги, зниженню артеріального тиску та покращенні ліпідного профілю. Також покращенні, звичайно, чутливості клітин до інсуліну, зниженні інсулінорезистентності. Ще один з приємних факторів: на цій середземноморській дієті у людей були нижчі фактори, маркери запалення, ніж у людей з низьким вмістом жиру. Як правило, середземноморська дієта включає невелику кількість риби, м'яса червоного, м'яса птиці, молочних продуктів, а також дозволяється вино в помірних, наголошую, помірних кількостях. Також додатковою рекомендацією буде прибрати перекуси або мінімалізувати їх, щоб не було такого хаотичного харчування, хаотичного споживання їжі. Якщо вам хочеться постійно щось під'їсти, це може бути або звичка, Або у вас дуже виражена інсулінорезистентність і, можливо, буде потрібна медикаментозна підтримка, медикаментозні препарати підібрати, або у вас недостатньо збалансовані повноцінні основні прийоми їжі, і ви себе досить сильно обмежуєте. Це також варто обговорити з ендокринологом. Наступне – це те, що прийом їжі має бути не довше години. Навіть на свята не сидіть за столом довго, довше години, щоб не було спокуси чогось під'їсти. Також одна з рекомендацій буде прибрати продукти з високим глікемічним індексом. Глікемічний індекс – це показник швидкого підвищення глюкози в крові після вживання якихось вуглеводних продуктів. Наприклад, продукт з високим глікемічним індексом – це газовані напої, солодощі, хлібобулочні вироби. Вони не несуть ніякого нутритивної, ніякої цінності для тіла, вони будуть тільки сприяти розвитку діабету. Також дуже важливо, щоб близькі люди вас підтримували на цьому шляху. Попросіть людей, з якими ви проживаєте, підтримати вас і харчуватись так, як і ви, щоб у вас не було спокуси зірватися. Все вище перераховане підійде і для зменшення інсулінорезистентності, і лептинорезистентності. Лептин – це ще один гормон, що пов'язаний з нашою харчовою поведінкою. Це гормон насичення, що утворюється в жировій тканині, і саме він подає сигнал в гіпоталамус, в мозок про те, що ми наїлись. Відповідно, чим більше жирових клітин, тим більше лептину і тим менше ми хотіли б їсти, якби не лептинорезистентність. Лептинорезистентність призводить до того, що насичення приходить пізніше, людина переїдає і розвивається зайва вага. Є й зворотня ситуація, у людей з надмірною вагою зазвичай є лептинорезистентність. Тут важко досить сказати, що було першим, яйце чи курка, як і у випадку з інсулінорезистентністю, але для нас це не має великого значення, тому що ми маємо просто розуміти, що потрібно робити з цими станами, щоб їх нормалізувати. А нормалізувати їх ми можемо саме зміною лайфстайлу. Важливо відмітити, що схуднути при інсулінорезистентності може бути важче, ніж без неї. Але це все ж таки можливо, якщо поставити перед собою таку мету. Окрім харчування, важлива і фізична активність, щоб калорії витрачались, можна додати масажі і обов'язково повноцінний сон. Під час сну утворюється такий гормон, як гормон росту. Він в діток відповідає за ріст, а в дорослих відповідає за розщеплення жирів. І підсумуємо. Інсулінорезистентність – це не хвороба, це стан організму, який може з часом перейти у хворобу цукровий діабет другого типу, якщо цьому, звичайно, не приділити увагу. А може й самостійно нормалізуватись після зміни харчування і після схуднення. Найперші дії при інсулінорезистентності – це нормалізувати харчування. Якщо цього буде недостатньо, наприклад, ви збалансовано харчуєтесь, тренуєтесь, спите, п'єте воду, а змін по вазі немає, варто обговорити з ендокринологом призначення препаратів, які допоможуть вам на цьому шляху. Обов'язково підписуйтесь і пишіть коментарі до цього відео, щоб допомагати мені розвинути канал, тоді я буду ще більше знімати корисних, цікавих відео для вас.